Продовжую друге відео, десята сорок дев'ять. Четвер, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норвегія. Володю, дорогий пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський. Отже, я про твою якраз супермісію в цій всій загальнопланетній виставі. Тобто, говорячи про воду, я сказала, що її можна було застосувати продуктивніше. І мені слід сприйняти себе з цим різким рухом, аби взагалі-то проілюструвати і своїй душі ще раз, як це класно бути, як це класно бути зваженим. І донести цю думку в інформаційний простір, раптом комусь вона була дуже своєчасною. І в першу чергу тобі. От тобі, в твоїй позиції зрозуміло, що таке втрати. Тобто є Україна, у неї є пальчики, ручки, ніжки. Але ті, хто безпосередньо на периферії знаходячись, можуть відчувати смуток, біль, жах, вони можуть бути позбавлені чіткого усвідомлення, як вірно діяти. А у тих, хто, наприклад, записує якісь коротенькі відео, до речі, мені хтось навіть вирішив надіслати якесь відеоповідомлення з Люботина, не те, що я з людиною часто спілкувалася, просто, напевне, людині жахливо було. І вона якесь відео мені надіслала, воно не гумористичне, а з натяком на те, що я комусь могла бути не до вподоби. Там йшлося про моє ім'я. Але я розумію, що навіть якщо в цьому може бути правда, що і в самому нашому державному утворенні Україна було багато якихось бізнесменів, якихось осіб, яких може бути не видно при владі безпосередньо, але вони там є і якось могли і тобі заважати, то вони знов-таки могли не мати такого чіткого уявлення про втрати в глобальному сенсі, а думати про свої якісь дуже конкретні інтереси. А потрібно, щоб було дійсно таке аналогове світосприйняття. Чітко люблю вимовляти слова, але ж я оце думаю, як цю думку змалювати. І так само люди, наприклад, в Європі. Вони тебе слухають, але у них безпосередньо такої інформації, якою володієш ти з твоїм досвідом, у них немає. У них є свої якісь зручності, незручності в їхній економіці, там, в суспільстві. І твоя задача саме бути настільки оцим зваженим водієм, який не те, що там якось задрімав за кермом, а який все це відчуває, але продовжує рухатись так, щоб і тим, кому жахливо, боляче, незрозуміло, дати розраду, і тим, кому, ну, якось, ну, можна там іще колись в Європу взяти Україну чи не взяти. Я побачила оце, як це, вираз обличчя на твоєму обличчі, так, тобто твій вираз обличчя я помітила, коли твій співрозмовник перед мікрофонами говорив про вступ України в Європу, і ти так, ну, тобто було зрозуміло, що у них там і ще у багатьох якесь таке відчуття дивне, вони десь посередині дороги, і вони тут думали, що у них мотор працю-, працює. Чітко треба вимовляти слова.
І не розуміли, що він у них міг взагалі-то вже заглохнути, а їм просто здавалося, що у них все добре. І от це відчуття, коли люди хотіли зануритися саме в сон і не збагнути, що таке досвід втрат. От їм ти продовжуєш наполегливо доносити ту думку, що спати не можна. І коли хтось з преси ставив питання, а як би, якби не було того чогось, оце як би ти чітко відкинув і сказав, що слід розглядати, що коаліція існує, Європа і США діють єдиним організмом. Тобто вони при цьому, в цьому своєму партнерстві мають усвідомлювати, що дійсно Європа ближче до полум'я. І оцей баланс розуміння, як діяти, він залежить саме від тебе. І ти саме на тому місці знаходишся в суспільній біографії всього людства, де ти й маєш знаходитись. Бо лише в тебе є той ресурс, як я це відчуваю, аби дійсно координувати, а от слухати чи не слухати те, що ти пояснюєш, це ніби, ну, там, свобода кожного, це так от. Моя мама мене не слухала, мій папа мене не слухав. Вони йшли за тими, кого вони слухали. Я ж, засинаючи, собі говорила: Господи, я відчувала цей фаталізм, що у мене могло б не стати батьків, аби змалювати цю ідею втрат для тих, хто слідкує за моїм літописом. А от ти, дорогий пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський, от ти мені потрібен точно живий, здоровий, веселий поруч зі мною на многая і благая літа. Я розумію, що ти моя енергія змісту, за навіщо я тут є. Дякую тобі. Ом Лакшмі.